Нікому не зробити не. Та які тут дивні. Робило ж тобі нам це життя. Ти ж життя взагалі не знаєш. Бачив би, як до війни було. Їжі Ісуса, світло тобі, телефон тобі, мотоцикл з коляскою. Не дис... Ох, твою ж! Хто тут?
Чужак! Єретик!
Ти з того поїзда, так? Ну, здрастуй, братику, здоров будь. Ви, певно, з просунутого місця. Гіч, які штуки на тобі.
Тьху, бісівщина!
О, бачиш, сину, нормальна людина повагу має. І немає чого так нервуватися. Ви вже той, на місцевих зла не тримайте. Чужаки просто останнім часом нападають, бачите, частенько. От вони і розізлилися. Та й Силантій геть мізки пропарив.
Гріх, батечку!
От бачиш, синочок мій, тут якщо Силантія не слухаєш, життя не буде. Чув я, хрест до вас прибився. Це добре. Тямущий він мужик. Пропаде, шкода буде. Хоча таки не пропаде. І що Катьку з малою забрали, теж вам спасибі. Ганьба із ними вийшла. Я б сам напросився. А що? Стріляти вмію. Тут після війни спершу така житуха була. Чисто тобі кіно про ковбоїв. Та тільки син тут у мене. Самопоклонник з матусиної дурості. Тож, ясне діло, звідси ні за що. А без мене і тут пропаде дурисвіт. Ти хоча б знаєш, що таке кіно? Хоча б чув?
Гріх, батечку! Громаду ганьбите! Та перед ким? Єретик він!
От уже завів гріх, гріх, головою думати треба. Бачиш як? Так і живемо. Ну, хлопче, ти йди, мабуть, бо й справді побачить хто, донесуть. І не поминай лихом.
Ти що виробляєш? Ти таку річ зіпсував. Та я Христу за батарейки знаєш скільки віддав? Та я тебе.
По-перше, гріх. По-друге, ви оцією бісівщиною єретика накликали. Слава рибі, мир не виявився. Більше так не пощастить у либоні. Ну і по-третє, не дай Боже, донесуть, тоді і вам, і мені не минути лиха. Ходімо додому. І про все це забудемо, і що єретика бачили, і про техніку цю бісівську, ніби і не було нічого.